Жмеринчанка Анна Баланюк вишиває шеврони для військових. На цій нашивці зобразила ракету. Суспільному розповідає, шеврон для бійця з позивним «Ракета», який захищає Україну на нульових позиціях.
Тут гладь і люневільська вишивка, яка ось таким гачечком вона вишивається. Потім тут оздобиться воно канітелью для того, щоб форму тримало, воно буде на липучки, тобто на бронежилет, на плитоноску його буде легко зафіксувати.
Це вже третій шеврон, над яким працює Анна. На першій нашивці була синьо-жовта ластівка. Її вишила для військової лікарки.
Вона мені написала в інстаграмі, чи можу я виготовити для неї брошку ластівка, але коли вже ми почали спілкуватися, обговорювати, які там це, якби з'ясувалося, що ластівка потрібна для того, аби носити її саме на плитоносці. І е, що вона не має там мати маленьких, дуже дрібних детальок, там якихось кутиків, хвостиків, щоб воно якби не заважало. Сіла вже аналізувати, ми узгодили. Потім був дружина військового замовляла для нього такий самий з ластівкою. Ось це вже третій і ще буде четвертий з козаком. Але якби про козака, ну, сказати наразі не можу. Сказала, що можна єдине сказати, що для Дімона з Одеси.
Шеврони для військових Анна Баланюк вишиває безкоштовно. Коли ж ті все ж хочуть віддячити, гроші мисткиня бере лише за матеріали.
Вкладається якийсь посил на перемогу для того, аби наші хлопці, дівчата поверталися скоріше і поверталися з перемогою.
Для військових на передову Анна передала і бінокль. Гроші на нього, а це майже три тисячі гривень, зібрала, продаючи авторські прикраси. Браслет, над яким працює зараз, замовила українка, яка нині проживає в Америці. За основу, каже Анна, взяла орнамент, що був поширений на Тернопільщині на початку двадцятого століття.
Це з рушничка взятий автентичний візерунок, переведений в схему. Спочатку взагалі нанизуються ось ці нитки основи. Вони натягуються, фіксуються і якби по суті на них фіксується весь отой бісер. А потім вже на ниточку згідно схеми набирається по одній бісеринці. То, що наші предки робили, ми повинні це все берегти і повинні його розповсюджувати не тільки на території України.
На Зе Ес У підуть і гроші від продажу десятьох браслетів з орнаментами різних областей України. Їх жмеринчанка передала на благодійний аукціон, який цієї неділі пройде в Ірландії.
Маленький вклад у велику перемогу.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.